Ось так у Львові відбулася урочиста церемонія підняття державного прапора України та прапора Національного олімпійського комітету України. Прапори підняли учасники Олімпійських ігор минулих років Богдан Макут, чемпіон спортивної гімнастики 1980 року, та Катерина Палеха, учасниця Олімпіади в Афінах 2004 року зі стрільби з лука.
Моя участь була в Олімпійських іграх в 80-му році ще в Москві. Але тоді було набагато важче потрапити в команду, тому що ситуація була така, що я з Західної України попасти в центральну команду це було практично неможливо. Але сьогодні я щасливий, що все ж таки відбуваються Олімпійські ігри, тому що багато хто не вірив, що це станеться. То сьогодні ми тут, вони там. Ви думаєте, вони не відчувають цього? Вони відчувають нашу підтримку. І оце, що ми сьогодні підняли наш прапор олімпійський, я скажу, це теж дуже багато значить, тому що кожний спортсмен, який там, він живе тим, що тут є його друзі, знайомі, рідні.
Дітки, підходьте до флагштоку, будь ласка, до спільного фото разом з тренерами, з викладачами. Зробимо гарну знимку.
І вони знають, що за них вболівають.
Дуже важлива підтримка, і вона, в принципі, взагалі, ти коли знаходишся на Олімпійських іграх в тому середовищі, ти відчуваєш від всіх підтримку, навіть від чужих людей. А коли свої, всі знають своїх спортсменів, це дуже приємно. І то, що зробили зараз ту фан-зону, я ще не бачила, я не знаю, як воно буде відбуватися, але я обов'язково туди прийду і обов'язково буду підтримувати наших спортсменів.
А ось так виглядає львівська олімпійська фан-зона. Вона працюватиме щодня з 10 до 17 години у дворику ратуші. Тут облаштували сцену з екраном, де показуватимуть Олімпійські ігри. Це буде 220 годин трансляції з Токіо.
Дуже важливо прийти і підтримати наших спортсменів, адже в Токіо не буде глядачів, і ми хочемо цю енергетику звідси передати туди, щоб вони перемагали. Ми дуже чекаємо медалей тут у Львові.
Сюди можна буде прийти, аби разом повболівати за львівських спортсменів. Вхід у фан-зону безкоштовний.
Це добре, що спорт розвивається, ну, і все. Що можу сказати? Що хоча б є якісь атракції для цього. Раніше такого не було, тому це добре. Любому спортсмену важлива підтримка, навіть якщо вона на відстані.
Я думаю, що тут будуть більшість спортсменів, тому буде прикольна атмосфера, якась така прям спортивна.
Ольга Дейнека, Роман Гнатишин. Новини на Суспільному. Львів.